Соціальні питання були пріоритетними і під час засідання чергової колегії Галицької районної державної адміністрації, яка цього разу мала статус визнаної на базі Демешківської сільської ради.
Колегія райдержадміністрації, яка відбулася наприкінці минулого тижня, заслухала питання про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за дев'ять місяців. Начальник відділу економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Володимир Горбаль доповів, що узгоджена робота структурних підрозділів ер де а та територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади за цей період скерувалась на підвищення рівня життя населення на основі розвитку усіх галузей економіки, раціонального використання наявного ресурсного потенціалу, створення умов для підприємницької діяльності.
Матеріальні активи Бурштинської ТЕС та ПАТ «Західенерго» та ТзОВ «Даноша» вкладено сто дев'яносто дев'ять цілих дві десятих мільйона гривень. За даними ТзОВ «Даноша», за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року в розвиток економіки Галицького району вкладено сорок п'ять цілих шість десятих мільйона гривень капітальних інвестицій.
Щоб перевірити роботу Демешківської сільської ради щодо виконання соціально-економічного та культурного розвитку території у частині виконання делегованих повноважень, колегія здійснила виїзд на територію ради, оглянула роботи з водовідведення, дошкільний заклад, Народний дім села Німшина, відвідала сільський храм. У Народному домі села Німшина делегацію було святково прийнято хлібом сіллю. Тут колегія заслухала інформацію сільського голови Зіновія Цибуха про роботу Демешківської сільської ради і прийняла відповідні рішення. А з приводу такого неординарного проведення колегії запитуємо голову райдержадміністрації Григорія Івасишина.
Зараз ми практикуємо в районній державній адміністрації заслуховувати по делегованих повноваженнях виконкоми сільських рад, їх голів. І зараз таку практику ми вводимо, що практично ми заслуховувати їх в районній державній адміністрації не будемо, а будемо заслуховувати на місцях з виїздом всі бюджетні установи, території, яка належить до даної сільської ради, оглянемо спільно з головами сільських рад. Голова має можливість показати, що він зробив, бачимо недоліки, поділитися досвідом зі своїми колегами. Колеги мають можливість також йому підказати, що де потрібно доробити. І від того часу ми мали слухати практично у квітні місяці, від того часу до цього часу, до осені, дуже багато зроблено сільським головою, громадами, працівниками бюджетних установ по впорядкуванню території, по наведенню благоустрою, також по ремонту бюджетних установ, які на території Демешківської сільської ради. Ну, що найбільш характерне, це, звичайно, озеленення, квіти, які є біля Народного дому у селі Німшин. Також прекрасно йде виховання в дошкільному навчальному закладі в селі Демешці, школа сад там. Проводяться значні роботи по водовідведенню. Ну і, звичайно, як я вказував, що один із основних недоліків, що мало тут застосовуються кошти різних грантів, проєктів. Над цим потрібно створити громадську організацію, можливо, і кожному селі громадські організації, і більш активно працювати.